Здається, жодного дня у Лондоні не може пройти, щоб тут не відбувся якийсь масовий черговий мітинг. Влітку були мітинги на підтримку прав Л Г Б Т, декілька тижнів тому були мітинги на підтримку Palestine Action, сумнозвісні своїми масовими арештами. А ось пройшов мітинг, який зветься Unite the Kingdom, метою якого було показати керівництву країни, що люди проти ось цієї підтримки нелегальних мігрантів, які сюди припливають на човнах, їхнього розселення, виділення коштів на їхню підтримку і надання їм прихистку. І ця проблема, вона, звісно, має підстави, і настрої людей дуже зрозумілі, але справа в тому, що ця проблема вирішується якимись дивними кроками, які тільки надають більше і більше шкоди цій державі. От, наприклад, той же самий Брексит, який відбувся десять років тому, його метою було якось приборкати ось цю міграцію, так, надати більше робочих місць британцям і таке інше. Але пройшло десять років, і проблема стала лише гірша, зв'язки з Євросоюзом погіршилися, а люди стали ще бідніші, ніж були десять років тому. І зараз відбувається та ж сама тенденція, але що лякає, навіть не це от наростання настроїв, не те, що кожен мітинг все більше і більше набирає цих от мітингувальників, які збираються, а те, що немає вже жодної політичної сили зараз при владі і не при владі, яка би мала якісь більш помірковані погляди. Зараз всі впадають у цю от популістичну істерику і приймають закони, які вже метуть не тільки нелегалів, а й легалів, всіх мігрантів, і корисних, і некорисних, погіршуючи їхні умови, просто вводячи деякі рабські обставини, деяким не даючи якогось відчуття захищеності, впевненості у майбутньому. І цей факт, що ось навіть лейбористи, які начебто мали би якісь зовсім інші погляди від праворадикалів, вони також зараз грають під цю дудку, так, також збираються приймати такі закони. І паралельно з тим, вже до того, як консерватори повністю просто профокапилися і втратили любу довіру, те ж саме зараз відбувається і з лейбористами. Вони втрачають підтримку, вони втрапляють в скандали, вони приймають закони, які погіршують умови життя людей. І ось я бачу, що через чотири роки, так, в серпні дві тисячі двадцять дев'ятого року будуть чергові вибори у парламент. І з такими темпами туди дуже впевнено проходить ось ця партія Reform U K, яка на меті має гнати всіх мігрантів, всіх понаїхавших в шию звідси з цієї країни. І це величезна проблема, чергова, ще навіть гірша, ніж Брексит для Британії, бо ці мігранти, кваліфіковані навіть спеціалісти, люди, які зараз могли би розглядати варіанти переїзду до Британії, щоб працювати на якихось компаніях, мати перспективу отримати в майбутньому громадянство, вони зараз всі дуже чітко усвідомлюють, що це їм не світить, і шукають свої долі вже де-інде. І наслідки цього, наслідки неприбуття оцих мізків до країни будуть відчутні вже через декілька років.